Привіт! Вас вітає Слимак Блог. Сьогодні я вам покажу острів Тексель, і якщо ви знаходитеся в Голландії, запам'ятайте це місце, бо з вересня тут можна безкоштовно збирати вустриці. Устриці, перепрошую, мені дуже подобається називати вустриці. От. І, та, ну, тобто, до 10 кілограм на людину. І пішли дивитися на вустриці. Як бачите, ось у нас устриці. І з вустрицями дуже така тема, що ви маєте знати, що як їх збирати, як їх відколювати. І також маєте пам'ятати про те, що якщо, не дай Боже, вустриця хоча б трошки відкрита, її можна відразу викидати, бо можна втруїтися. Якщо вустриця, ви її збираєте, вона надкололася, її також можна викидувати, бо всередині, то якщо ви з'їсте ось ці осколки, це як абразивне скло, і повірте, нічого хорошого вам з того не буде. Ліпше підіть в ресторан і купіть собі там пару вустриць і тіштесь. Дивіться, вроді окей устриця, та? Але ви її дивитеся і бачите, що тут є такий скол на її задній частині. Тобто, бачите, цю вустрицю ви вже не хочете брати, а відпускаєте жити далі. Плюс тут видно, що вона є трохи привідкрита, тобто вона живе собі там булькає, тому її ви кладете назад, там, де взяли. Бачите, також є старі вустриці прикріплені на таких каміннях. Там вже нічого нема, все птахи з'їли. Як бачите, сьогодні тут погода вогонь. Дуже прикольно ми приїхали, бо зараз відплив, і можна по цьому камінню пройтись. Зимою таких відпливів значно менше, і тому треба дивитися на час.
Загалом Тексель – це один, напевно, з моїх улюблених островів, загалом, які я знаю. Добре. Це є один острів, на якому я була за своє життя. І навіть брешу. Якщо рахувати Ісландію, то ні. <laughs> От. І мені тут дуже подобається, бо насправді досить мало туристів. Не так багато людей знають, що тут можна збирати устриці. Тобто, знову-таки, тої кількості експатів, мігрантів, які є, наприклад, в південній частині Голландії, які їздять в район Зіланду для того, щоб збирати устриці. Тут немає, тут такого потоковості значно менше людей, що мене особисто тішить. А також тут є природа, тут дуже, дуже спокійно і надзвичайно умиротворююче, я б сказала. Давайте я вам покажу овець, які прийшли пастися. Вам також живий крабік. Давай рухайся. Рухайся. Звідки я знаю, що ти живий, якщо ти не рухаєшся? Дуже гарно. І он, бачите, ось там вівці. Зараз ми спробуємо відчинити. Ай-яй-яй. Так. Так. Пролазимо. Просто насправді тут двері є дуже важкі. Напевно, щоб тварини їх не відкривали. І ось вам вівці в живій природі, які до вас йдуть обніматися, любитися і дуже гарні. А ви знаєте, я тварин люблю. І тому, знов, користуючись нагодою, нагадую, що на тварин бажано також донатити. Донатьте на ЗСУ, щоб нашим тваринам в Україні ліпше жилося і спокійніше, без вибухів, щоб вони не страждали, щоб їм не було страшно, щоб вони могли собі ходити по полях, пастися і насолоджуватися життям і дарувати нам також радість, спокій і свою любов. А ми маємо дарувати любов і турботу тваринам.
Як бачите, ми зібрали трохи устриць. Ми брали небагато, так, щоб їх з'їсти зараз. І це, може, декілька візьмемо додому. Ви бачите, до нас підійшла овечка в самий притул. І тут собі їсть травичку біля нас. А зараз я вам покажу техніку відкривання устриці. Тобто ви хочете відкривати устрицю з кінця. От, ви не хочете відкривати її з того початку, бо то неможливо. І відкриваємо устрицю. У вас має бути також спеціальний ніж. І бажано у вас також мають бути спеціальні рукавиці. Те, що ми зараз робимо, це є насправді не дуже якби комільфо, через те, що можна дуже сильно пошкодити собі руки. Як бачите, це дуже нам успішно вдається. Так, отже, там така ніжка собі перерізана, вона відкрилася нам, водичка вилилася. І прорізаємо далі по кінцю. Є одна устриця. І також у нас є лимончики, поливаємо лимончиком і можна їсти. Бачите, є відкрита устриця. Трошки злию цю воду, бо я її не дуже люблю в устриці. Обов'язково ви її маєте полити собі лимонним або лаймом. Вона тоді значно смачніше і легше заходить. І вйо. Ну, дуже смачно, насправді дуже смачно. Я не очікувала, я боялася їсти. Якщо ви теж будете їсти, просто візьміть меншу устрицю, вона значно легше заходить, ніж велика. Вона так хлюп, і все. І смачно, і корисно, і поживно.
До речі, якби що, ми не єдині, хто приїхали сьогодні сюди на полювання на устриці. Коли я ходила, збирала устриці, я зустріла місцевих голландців, які приїхали з Амстердама сюди збирати устриці, і вони більш підготовлені, в них там цілі, як вони називаються, великі пакети, відра з собою, молотки, того, що устриці, які прикріплені до каміння, їх дуже важко збирати, і зараз я вам їх покажу. Перемикаю, і бачите, ось там люди сидять, і вони вже позбирали устриці і їдять їх прямо там. Бачите, мужчина, чоловік йде з таким великим відром. Ось так. Сюди люди приїздять і збирати. І це якби нормально. Нормально. Я взагалі, знаєте, до того про таке навіть не думала. І зараз ми їдемо до одного міста, яке є на острові. Як бачите, овечки все ще пасуться. І це виглядає дуже прикольно. А також це висохший борщовик. <laughs> Декілька місяців тому він був дуже, навіть дуже зелений. Овечки, привіт. Привіт, овечка. Агам-гам. Ось такий цей прекрасний острів. Дякую, що були зі мною сьогодні. Я вам бажаю... Ай-яй-яй-яй, як овечка переходить дорогу. Курча мать, курча, курча. А. Боже. Щойно мало не врізалась в овечку. Та, ну, бо вона почала переходити дорогу швидше, ніж я того очікувала. І я вам бажаю гарного дня. Дякую, що були сьогодні зі мною. А якщо ви будете в Голландії в період від вересня до квітня, задумайтесь про те, щоб приїхати на острів Тексель, бо він прекрасний, чудовий. Ви можете взяти велосипед в оренду і його загалом за день весь об'їхати. А також ви можете зустріти овечок і назбирати устриць. Бажаю гарного вам дня. Пам'ятайте, підтримуйте, донатьте і зустрінемось скоро.
Я чекав.